Романтизм – це літературний напрям, у світоглядній основі якого лежить розбіжність між дійсністю і мрією. Він віддзеркалює розчарування людини в щоденних проявах життя та розбудову сфери фантазії та мрії. Романтизм зародився наприкінці XVIII століття в Англії та Німеччині. Індивідуалізм – це одна з ключових ознак романтизму. Романтичний герой виділяється із загальної маси людей. Іноді він наділений незвичайними фізичними або духовними якостями. Частіше це мрійник, здатний до глибоких і сильних переживань. Він не приймає приземленого повсякдення та конфліктує з ним. Нерідко герой обирає втечу, усамітнення, самозаглиблення. У літературі романтизму набувають поширення образи самотніх героїв, для яких мандри стають основним способом існування. Звільняючись від повсякденності, герой звертався до внутрішнього світу, розглядав його як окрему реальність, де панують фантазія та мрія. У романтизмі особливої цінності набуває людська особистість, розкриваються її багатогранність і глибина. Важливі не лише світлі, а й темні особистісні прояви. Як за людиною закріплюється право на індивідуальність, так і кожен народ визнається унікальною спільнотою зі своїм особливим національним характером. У пошуках ідеалу романтики зверталися до подій та образів минулого. Їх цікавили періоди з війнами, повстаннями, національно-визвольними рухами. Особливий інтерес становила козацька історія, час, коли найповніше виявився волелюбний дух народу, коли людина могла розкрити свої найкращі риси.
Романтичний інтерес до внутрішнього світу людини сприяв розвитку таких жанрів: елегії, послання, романсу, балади, поеми.